Питання найголовніше станом на цю мить. Зустріч українсько-американської делегації в Маямі закінчилася. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на власні джерела в делегації. Із українського боку у перемовинах брав участь секретар РНБО Рустем Умєров, керівник Генштабу ЗСУ Андрій Гнатов. Інших подробиць поки що немає. І зазначу, що це другий раунд переговорів після Женеви. За 2 дні до цього Путін майже 5 годин спілкувався зі Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером, але компромісу не знайшли. Віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю NBC от зараз заявив, що сторони України та Росії просунулися у процесі, але ще не дійшли фінішу.
Конфлікт між Росією
На його думку, добрі новини можуть з'явитись протягом найближчих тижнів. А от тепер послухаємо.
жали, і ви мільйон разів чули, як президент це повторював, що це буде найлегша війна, яку можна вирішити. І якби ви сказали, що мир на Близькому Сході легше досягти, ніж мир у Східній Європі, я б сказав, що ви божевільні.
Літак із Зеленським ледь не збили невідомі дрони. 4 БПЛА в Ірландії прорвалися в напрямку траєкторії польоту борта президента України. Про це повідомляє ірландський портал Journal. Дрони порушили заборону на польоти. У повітрі БПЛА перебували близько 2 годин і мали військові характеристики. Літак Зеленського приземлився із випередженням графіка, тому розминувся із БПЛА. Хто ними керував, наразі невідомо. Дрони також кружляли над кораблем військово-морських сил Ірландії, який патрулював Ірландське море під час візиту. Збройні сили Ірландії ухвалили рішення не збивати дрони. Інцидент розглядають як можливий елемент гібридної атаки, подібний до недавніх дронових провокацій у Бельгії та Данії. Сили оборони завдали удару по одному з найбільших хімічних підприємств Росії, яке виробляє базові компоненти для вибухових речовин. Як повідомили в Генштабі ЗСУ, атака була здійснена на завод «Невинномиський Азот», це Ставропольський край Росії, в ніч проти 4 грудня. Завод є критично важливою складовою російського військового промислового комплексу. Потужність виробництва на понад 1 мільйон тонн аміаку і до 1,5 мільйона тонн аміачної селітри на рік, що робить його одним із ключових постачальників базових компонентів для вибухових речовин і виробництва боєприпасів. Ця атака була здійснена з метою зниження наступального потенціалу і також спроможностей противника щодо ракетно-бомбових ударів, заявили в Генштабі ЗСУ. У Львові вбили військовослужбовця ТЦК. Це сталося у середу ввечері. Під час перевірки документів на військового напав 30-річний чоловік із ножем і газовим балончиком. Потерпілого, ветерана АТО, забрали в лікарню з критичним ушкодженням стегнової артерії. Попри зусилля медиків, врятувати його не вдалося. Напередодні вранці військовий помер від критичної втрати крові. Нападника затримали. Прокуратура наполягатиме, щоб його взяли під варту без права на заставу. Зловмиснику загрожує до 12 років ув'язнення.
Путін особисто наказав отруїти Скрипалів. В Великій Британії завершили розслідування та запровадили нові санкції проти Росії, зокрема проти тамтешніх розвідників. Під обмеження потрапляють 11 осіб, які стоять за ворожими діями, спонсорованими російською державою. Йдеться про причетних до отруєння Сергія Скрипаля, випадковою жертвою якого стала британка Дон Стерджес. Як зазначається в доповіді, отруту новачок, якою намагалися занапастити колишнього розвідника, російські агенти привезли до Британії у флаконі з-під парфумів. Коли ж отруту застосували, пляшечку викинули. Її знайшов житель Солсбері Чарлі Роулі та приніс своїй партнерці Дон Стерджес. А жінка скористалася вмістом флакона і врятувати після її лікарі не змогли. Моральну відповідальність за операцію Лондон покладає особисто на Путіна. До Міністерства закордонних справ Великої Британії викликали посла країни-агресорки, щоб той відповів за дії Росії проти Британії. І росіяни практично знищили Херсонську теплоелектроцентраль після масованого обстрілу 3 грудня. Станція повністю зупинила роботу. Як повідомляють в Нафтогазі, росіяни системно обстрілюють підприємство Херсонську ТЕЦ. Впродовж останніх днів російські окупанти інтенсивно били дронами, артилерією і іншими видами озброєння. Внаслідок останнього обстрілу постраждали робітники ТЕЦ. Без тепла залишилися понад 40 тисяч абонентів. Сьогодні в усіх регіонах України будуть застосовувати графіки відключень світла. Як повідомляє Укренерго, в залежності від регіону діятиме від 0,5 до 3 черг. Вимикати світло почали ще з опівночі і так триватиме до кінця цієї доби. Так само впродовж усієї доби діють обмеження і для промисловості. Найважча ситуація зі світлом на сьогодні в Дніпропетровській, Харківській, Донецькій області. Енергетики наразі лагодять пошкоджене російськими масованими обстрілами енергетичне обладнання. Керівник Укренерго Віталій Зайченко заявив, що після 6 грудня відключення електроенергії в Україні можуть стати коротшими. Енергетики зараз над цим працюють. Бойкот Євробачення. Вже 4 країни – Нідерланди, Іспанія, Ірландія і Словенія – заявили про остаточну відмову від участі у пісенному конкурсі. Ці рішення з'явилися одразу після того, як Європейський мовний союз дозволив Ізраїлю взяти участь у конкурсі. Країни, які вийшли зі змагань, вказують на жахливі втрати життів у Газі і гуманітарну кризу там, яка продовжує ставити під загрозу життя багатьох мирних жителів. Іспанія, яка є країною великої п'ятірки Євробачення, разом з 7 іншими країнами просила про таємне голосування щодо участі Ізраїлю, але президентство Європейської мовної спілки відмовило в цьому. Країни, які бойкотують конкурс в 26-му році, також відмовилися і його транслювати. Повний список учасників Євробачення 2026 буде оголошено до Різдва.
І президент Трамп, і перша леді Америки Меланія Трамп запалили національну різдвяну ялинку біля Білого дому. Цьогорічна 10-метрова червона ялинка походить з національного лісу Джорджа Вашингтона і Джеферсона у Вірджинії. В церемонії взяв участь також і віце-президент Джей Ді Венс. Трамп у промові згадав про диво Різдва, сказав, що він хоче подякувати Богові за його численні благословення. Зокрема, найбезпечніший кордон, який коли-небудь був в історії США. Трамп також подякував чоловікам і жінкам американських військових. Для глядачів виступили артисти і співаки. Різдвяне дерево офіційно відкриють для публіки з 6 грудня. Ну, давайте трошки подивимося, як це все було.
5, 4, 3, 2, 1. Good job, honey.
Хоч в чомусь Трамп послідовний в запаленні ялинок. А далі буде ще півгодини свіжа інформація. Ми вашу точку опори летимо.
Ну і як же без погоди? Зараз більше про це все дізнаємося від нашої кореспондентки Олени Квітки. Чого нам сьогодні чекати? Сонця, холоду, дощу. Це дощик накрапає чи ні?
Щось там дзеренчить, щось накрапає, щось такі звуки.
Щось так.
Хто це? Де це? Як це? Розказуй.
Колеги, доброго ранку. Ну, насправді, щодо дощу, це вам здалося, але, можливо, це просто, знаєте, така якась магія того місця, де ми зараз знаходимося. Адже це саме фактично серце столиці. Ми зараз на Софійській площі біля Софії Київської, і саме тут вже запалала різдвяна зірка. Зараз ми вам хочемо її показати. Традиційно її запалюють на дзвіниці Софії Київської. Це четвертий ярус, важить вона аж 12 кілограмів, зроблена з металевого каркасу, ну і має такі стріли у виді витягнутих пірамід. Хочу зазначити, що от, можливо, зараз хтось подумав, ну чому зараз така в країні така ситуація, вона палає, вона горить. Насправді там такі енергозберігаючі лампочки з мінімальною потужністю. Та попри це, знаєте, це певно точно, що якась магія, ця різдвяна зірка, вона видна із іншого берега від Михайлівського собору. Ну а зараз завдяки магії телебачення її мають можливість побачити всі глядачі, які дивляться нас в різних куточках України. Я нагадаю, що фактично Софійська площа – це буде такою нашою українською різдвяно-новорічною локацією. Вона запрацює вже завтра з Дня Святого Миколая. Друзі, ну різдвяна зірка вже палає, насправді за календарем вже грудень. А щодо до погоди, вам здалося, що накрапає дощик. Я вам скажу, що не накрапає поки що дощик. Єдине, що зранку ось тут в Києві, в столиці, Здійнявся якийсь вітер, і саме це робить цей ранок, знаєте, трошки таким прохолодним. А зараз термометри показують в Києві плюс 3 градуси. Ну, мені здається, що так воно плюс-мінус за відчуттями і є. Якби не вітер, взагалі була просто фантастична, знаєте, така шикарна зимова груднева погода. На взагалі сьогодні по всій території України буде хмарно з проясненнями і більше 0 градусів. Що нам обіцяють сьогодні синоптики на 5 грудня, зараз розповім більш детально. І традиційно ми починаємо зі сходу України. Ось там сьогодні буде хмарно з проясненням. У Харкові, в Донецьку та Луганську в день температура повітря коливатиметься від 3 до 6 градусів тепла. І найтепліше сьогодні буде на Харківщині. Щодо півдня країни, там сьогодні також без опадів. Це Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя та Крим. Денний максимум в цих регіонах плюс 9 градусів, за виключенням Одещини та Криму. Там буде ще тепліше, вдень повітря прогріється до плюс 11 градусів тепла. Західні області, мандруємо туди, там сьогодні також без опадів, буде хмарно з проясненнями. Вдень температура в тій частині України коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла. Північ країни, там буде трошечки прохолодніше, денний максимум всього плюс 7 градусів, хоча для грудня це дуже класна температура, і така температура сьогодні зафіксується в Сумах, Житомирі та Чернігові, там також сьогодні буде без опадів. Центр країни, денний максимум, який очікуємо в цьому регіоні України, також плюс 7 градусів, це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро, і там також буде сухо. Ну і столиця сказала, що зараз показують термометри плюс 3 градуси, якби не вітер, взагалі був би такий дуже теплий ранок. В Києві сьогодні плюс 6 максимум і також без опадів. Тому сподіваюся, що все ж таки дощу не буде. Якщо говорити про температурні рекорди цього дня, то найтеплішим 5 грудня було зафіксовано не так давно, у 2008 році. Тоді в Києві 5 грудня було плюс 14 градусів, ну а у 1902 році був зафіксований навпаки антирекорд з температури в мінус 19 градусів морозу у столиці. Ну, народні прикмети кажуть, що якщо сьогодні день такий буде тихий і ясний, як сьогодні нам, до речі, спрогнозували синоптики, то це до спокійної і світлої зими. Друзі, я бажаю, щоб цей день, ця п'ятниця 5 грудня у всіх сенсах була спокійною. Колеги.
А ялинка ще засвітиться, а Софійська площа, Олена Квітка сьогодні на прямих включеннях, друзі.
Дякуємо.
І пам'ятайте про те, що ми вчора вас питали, і ще будемо повертатися до цього. Ялинки в вашому місті, містечку і селищі. В багатьох регіонах багато приводів вони будуть встановлювати на центральних площах ялинку, зокрема в Тернополі, зі зрозумілих причин і нещодавніх трагедій після обстрілів багатьох жертв. Ну а інші вважають, що навпаки, свято має бути місце. Тому пишіть нам, як у вас облаштовано саме там, де ви живете.